Всім доброго дня. До вашої уваги інструменти. Такий домкрат шістсот гривень. Такі по чотириста, триста п'ятдесят, чотириста, сто гривень, сто, сто. Набори ключів. Отакі розміри. Ціна чотириста гривень. Такі набори триста п'ятдесят. Такі триста. Здорові ключі п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сорок шість по сто гривень. Для гайок колес по сто гривень. Кувалдочки чотири і шість кілограма триста гривень, чотири і вісім кілограма триста, сім і три чотириста. Сйомники форсунок по сто п'ятдесят гривень. Ящики п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят. Такий набір п'ятсот гривень за всі ці. Ручні рубанки сто гривень штука. Для солідола літола шприци по сто гривень. Такі ключі сотня. Набор напильників десять штук сто гривень. Такі ключі по сто. Тут все по сто. Може, що кому потрібно. Пилка для підводної риболовлі, ружьо, льодобур, захват. Все по сто гривень. Ручний насос для води п'ятсот гривень. Серга до трактора чотириста гривень. Такі диски до маркера сто п'ятдесят гривень. Такий і такий сто п'ятдесят гривень. Така ручна лебідочка п'ятсот гривень на підйом запаски до автомобіля. Трос п'ятнадцять метрів, діаметр десять, триста гривень. Розподільник односекційний чотириста гривень. Для кукурузи двісті гривень. Така підкачка сто гривень. Крупорушка п'ятсот. По п'ятдесят гривень вила, лопати. п'ятдесят гривень для мопеда, велосипеда фара. Така. Для сйомника лапки. Дві заварені, наварені тут. п'ятдесят гривень. Ці.
Отакі фрези. Маленькі, тут їх більше ста штук, п'ятдесят гривень за всі. Проволока така п'ятдесят гривень. Поржавівша, в'язальна. Три штуки стяжки таких. сто гривень. Гвинт такий п'ятдесят гривень. Колуни по п'ятдесят. Каністра така двісті. Такі по триста. Кардан. Тут на вісім болтів чотириста гривень. Ступиця чотириста. Така річ п'ятдесят гривень. Отакий набір. Фреза, різці, такі фрези. Конуси п'ятсот гривень за такий набір. Набір для тих, хто займається опаленням вари. п'ятсот гривень. Згони, уголки, американки. За все п'ятсот гривень. Номер для зв'язку Viber. Пишіть на Viber. На деякі речі можливий торг.